Познайомитися з університетом короля Данила та відкрити для себе широкий спектр спеціальностей. День відкритих дверей відбувся для абітурієнтів в УКД. У його межах для майбутніх студентів викладачі кафедр провели майстер-класи, під час яких детальніше розповіли про специфіку навчання. Відзначили й грантові програми. За словами першого проректора УКД Михайла Косьмія, університет динамічно розвивається, тому цього року студенти опановуватимуть нові освітні програми.
Ми цього року відкрили нових сім освітніх програм. В коледжі три, на бакалавраті три і на магістратурі одну. Це правоохоронна діяльність, це українська мова, література, освітня програма і англійська мова. Кожного року ми стежимо і моніторимо ринок праці і стежимо за тим, що хочуть саме зараз вивчати. Саме ці освітні програми є актуальними на даний час і на них є попит. Відповідно до цього попиту ми і відкриваємо освітні програми, які є.
Затребуваними на ринку праці сьогодні є хороші та кваліфіковані філологи. Відтак нова освітня програма «Українська мова, література та комунікації» в УКД допоможе студентам стати хорошими фахівцями у цій галузі. Закінчивши навчання, кожен зможе знайти перспективну роботу в державних чи комерційних компаніях будь-якого профілю.
Це насправді освітня програма дуже надійна, тому що вона дає можливість реально після закінчення, ну, мені здається, кожному випускникові працювати у сферах, які потребують різного мовного супроводу. Тобто ми націлені на те, що випускник-філолог буде добре працювати з документами, буде володіти документообігом як паперовим, так і електронним, буде вміти редагувати тексти, різножанрові тексти, писати, створювати різного роду тексти для тих людей, кому вони потрібні. Крім того, філолог буде мати можливість працювати з перекладними текстами.
Крайній у цьому навчальному році День відкритих дверей в УКД відбудеться 16 червня, а вже з 25 червня розпочнеться вступна кампанія.